Беремо з собою пляшечку з сумішю, памперс, серветки, пелюшку, щоб можна було полежати.
37-річна Ганна Мовяк збирається на роботу. Вона депутатка Луцької міської ради. На засідання жінка бере із собою стос документів та тримісячну Дарину.
Мама собі дозволяє ходити в штанах, так зручніше бігати, а дівчинка ще хочеться в платі була.
3 місяці тому Ганну обрали до міськради. Майже водночас вона народила свою вже четверту дитину. Відтоді жінка поєднує материнство із депутатською діяльністю. Разом із немовлям ходять на сесії та засідання виконкомів.
Хто не знає, то вже підходять, зі мною здороваються, з Дариною здороваються, питають, як справи.
Ганна розповідає, в декреті була тричі. Нині ж вирішила вдома не сидіти, бо саме так роблять її європейські колеги.
Депутат Европарламента от Италии Личия Ронзули пришла на заседание в Страсбурге со своей маленькой дочкой Викторией.
Доки Ганна збирається на засідання, в хаті господарює її чоловік. Він збирає трьох старших дітей до школи, а мама з наймолодшою тим часом уже рушає до міськради. В сесійній залі жінку одразу обступають колеги. Кажуть, Даринка дуже спокійна дитина.
Не хочу зурочити ні в якому разі, ви знаєте наші українські традиції, так, але поводить вона себе дуже, дуже гарно. Це спокійна дитина, і я думаю, що її мама на правильному шляху.
Нині в порядку денному 70 питань. Минає кілька годин. Увесь цей час дівчинка уважно роздивляється присутніх. Голосувати мамі не заважає. Жінка розповідає, аби поєднувати роботу з материнством, в міськраді треба створити кімнату матері та дитини, де в перервах можна буде відпочити, нагодувати та сповити маля. Народні обранці вже навіть подання написали. Якщо міські урядники підтримують мам та нададуть кімнату, жінок із дітьми, певна Ганна, у раді побільшає.
Щоб не тільки ми, а щоб другі мами могли зайти і передіти, передягнути, нагрітися, погодувати дитинку. Будемо надіятися, що буде вирішено позитивно.
Олена Парай, Віталій Гаврилець, програма «Вікна», СТБ.